Так, ну що, шановна громада Переяслава, фіксуємо знову злочинні діяння, знову пам'ятка архітектури, знову вал, знову приїхали наші парні удалиє. Щось уже тут риють там, де був протокол. Складала поліція протокол, за що не знаю. Але добрий день. Але ось під'єднуються до пам'ятки архітектури і роблять свою злочинну справу. Ну, хлопцям ніхто нічого не каже, вони тут не винні. Тут є у нас Лукашевич, так сказати, у нас є Саулко, у нас тут дохеріща всяких дармоїдів, но пам'ятку архітектури рушать. Хлопців звинувачувати теж не можу, но тим не менше, робота робиться. Шуршать собі тихенько та і все. Отак у нас для чого нам той мер? Не хочу називати хорошим словом. Це таке. А ну йдемо зараз на вал. Це добираюся на вал. Ой, хоч би не грохнуться. Добираюся на вал. Так Лукашевич старається впорядкувати. До музею дорога не доїдеш. На вал. Вал з валу зробили смітник. От нам результат нашої влади місцевої. Ну, тут поки що блоки лежать, але вони чекають свого часу. Вже ось приїхала служба, протокол на них склала поліція. Так, видно, швидко пошуршали, все вже зробили, що ось прям видно чи не видно, прям під валом натягнутий шпагат. Вони вже залізли прямо на вал. Ще цей шпагат був чуть-чуть далі, десь метрів за 5. А тут уже прямо під валом будуть стіну будувати. Ну, це не злочинне угрупування. Де ця наша служба безпеки? Де наше СБУ, НАБУ, ДБР? Ну що це в цьому Переяславі робиться? А? Це звідки тут ноги ростуть? Ой, коротше говоря, бумажок надрукують, мільйони косять, хай їдять, може вони вдавляться. Но пам'ятка архітектури, вона вже ж не восстанавлюється. Її 11 століть ніхто не трогав. На тобі знайшовся, це колаборант, який працює на парашу. Це колаборант, який нищить все українське.
Він прям спить і бачить, де ще пам'ятка архітектури дзвіниця, на яку навіть вже заклали гроші 1 300 000 на реконструкцію дзвіниці, проект реконструкції. Но, тим не менее, 1 300 000 зник, а дзвіниця рушиться, там вже дерево виросло наверху. Це свідоме знищення української культури. Тут не давали, це ж є заборона, вона, тут пам'ятка архітектури, це заборонена зона на будівництво. Хоп, на тобі вже ось будується. Це ж злочинець у нас у владі сидить, це справжній злочинець. Де наші органи? То бумажок він може нажереться і вдавиться, но пам'ятку він же ж то знищить. Це наша історія. Залишимося без історії, будемо розказувати, як болотяні собі присваюють і королеву Анну, як сказав цей Пуйло, аби він здох, падло, хоч він уже справжній здох, це вже отой мумія сидить, Васка з помойки. Но, тим не менше, оце отаке в нас робиться. Цей колаборант допомагає. Допомагав здавати інформацію, що наші військові їдуть із дівичок кожного дня у 5 годин ранку по вулиці Шкільна. Це березень місяць, війна почалася. Для кого воно здавало те чучело, здавало інформацію? Тепер він уже перейшов на пам'ятки архітектури, все нищиться наше. Ну, не знаю, де ті органи. Чи вони так само чекають. Я навіть не знаю, що й думати і що говорити. Знає тільки придумувати фейкові сторінки, знає тільки опльовувати і придумувати комусь зраду. А сам же ж це злочинець, справжній вже злочинець. Де та наша? В нього 12 кримінальних справ, але наша доблісна до цього часу жодну хоча б розглянули. Жодна не розглянута. За що ми її годуємо, ту нашу доблісну? Чому людина, яка має 12 кримінальних справ проваджень, і ніхто до цього часу жодної не розглянув? Це невже він таке, що то там наробив, що так треба аж 4 роки розглядати? Хлопці, беріться за ум, прийдуть буряти, ви не думайте, що ви будете сидіти у корита, ви будете їм дупи підлизувати.